Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто. Продовжуємо розв'язувати задачі з НМТ або ЗНО підготовки 22 рік, варіант номер 3, номер 20. Задача полягає в наступному. У нас є трикутник, який обмежений осями координат та прямою 4х плюс 3y дорівнює 24. За таких умов знайти його периметр. Периметр трикутника невідомий. Ну, всі ми знаємо, що периметр – це сума всіх сторін фігури, в даному випадку трикутника. Але перед тим, як його порахувати, потрібно знайти сторони. Але в даному випадку нам взагалі треба його спочатку побудувати. Будуємо прямокутну декартову систему координат. Вісь Y, вісь іксів. Тобто у нас сказано, що трикутник обмежений осями координат та прямою 4х плюс 3y дорівнює 24. Давайте спочатку ми осі вже з вами зробили, лишилося знайти, як буде розміщена дана пряма. Для цього, щоб побудувати пряму, ви знаєте, достатньо двох точок. Давайте з'ясуємо. Ну, перше це перетин з віссю ОY, коли х дорівнює 0. Просто підставляємо замість х 0. Тобто отримаємо 0 плюс 3y дорівнює 24. Звідси неважко порахувати, що y буде дорівнювати 8. Тобто точечка 8 по y, по x 0. Тобто у нас вже є перша точка, це 0, 8. І друга точка це перетин з віссю ОХ, коли y дорівнює 0. Та ж сама операція 4х додати 3 помножити на 0, тобто 0, дорівнює 24. Звідси х дорівнює 6. Тобто ось друга точка по х 6, по y 0. І тепер будуємо пряму, яка проходить через дві точки. Тобто у нас по факту з вами ось оцей трикутник.
А, Б, О. Наш трикутник. Потрібно знайти його периметр. Давайте будемо шукати довжини сторін. Оскільки це прямокутна система координат Декартова, да, тут у нас кут прямий, значить, у нас це прямокутний трикутник. Да? Тобто оця сторона трикутника буде ОБ буде дорівнювати 8. Чому? Тому що дивимося по координаті Y, да? По Х у нас 0, 0 і 0, 8. Тобто у нас на 8 одиниць, щоб не підставляти, то відразу ми можемо вказати, що оцей катет даного трикутника дорівнює 8. Таки ж само ОА у нас дорівнює 6. Лишилося знайти гіпотенузу АБ. Оскільки це прямокутний трикутник, то за теоремою Піфагора, да, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів двох катетів. Або гіпотенуза — це буде корінь із суми відповідних квадратів. АБ буде дорівнювати ОБ це у нас 8, тобто 8 в квадраті 64 плюс 36, і це все під коренем. Разом буде 100. Корінь зі 100 10. Тобто наша гіпотенуза нашого трикутника дорівнює 10. Таким чином, периметр нашого трикутника БОА буде дорівнювати 8 додати 6 та додати 10. І якщо це порахувати, ми отримаємо 24. Таким чином ми задачку розв'язали. Дякую за увагу, чекаю ваших коментарів.